Калина на снігу — це день грудневий, це дні холодні України і краплі крові тих, хто не дає зробити із квітучої землі руїни.
Калина на снігу героїв сила, це сік зими, що воїнів зростила.
Калина на снігу — це біль батьків, що втратили своїх донь і синів.
Калина на снігу — це Бахмут та Ірпінь, це дух незламних, пам'ять поколінь.
Калина на снігу — це Буча та Ізюм, це невимовний та вселенський сум.
Калина на снігу — це Маріуполь та Херсон. Про перемогу довгождану вічний сон. Калина на снігу — дитячі сльози, серця гарячі на нещасному морозі.
Калина на снігу — це іграшки, які вцілілі на згарищі, і матері від горя посивілі.
Калина на снігу, прокинься, світе, гине цвіт калини, діти.
Калина на снігу — це нація крилатих, ми непоборні, нас ніколи не здолати.
Калина на снігу — це мова, що жива, як гарно неповторно звучать її слова.
Калина на снігу. Молитва — це і віра, любов, надія, життєдайна сила.
Калина на снігу вражає увесь світ, виборює свободу сотні літ.
Калина на снігу вражає увесь світ, виборює свободу сотні літ.
Калина на снігу, червоне на снігу, це криця і вогонь, це наше ЗСУ.
Калина на снігу — це полум'я і лід, це наш незламний український рід. Пам'ять нащадків про славних захисників героїв житиме вічно, вони захищали нас із тобою.
Вони на цій землі діток, дружин, батьків лишили, усі такі молоді, так жити хотіли.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки низький уклін і честь і слава, українські захисники.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не вставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина. Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.